Аліса В країні чудес Льюіс Керол. Розділ третій. Гасай коло та довгий хвіст. Товариство, що зібралося на березі, виглядало вельми чудернацько. Пір'я у птахів позаболочувалося, а на звірятах позлипалася шерсть. З усіх капотіла вода, усі були в лихому гуморі й почувалися вкрай незатишно. Звісно, відразу постало питання, як обсохнути, тож вони почали радитися. За кілька хвилин Аліса вже розмовляла з кожним за пані брата, наче знала їх усе життя. Щоправда, вона мала довгеньку суперечку з Лорі, яка врешті набурмосилась і сказала Я за тебе старша і мені краще знати. Аліса не могла з цим погодитись, бо не знала, скільки Лорі має років, а позаяк та вперто відмовлялась називати свій вік, то більше говорити не було про що. Нарешті Миша, здається, найавторитетніша. Тут особа гукнула прошу всіх сідати і слухати мене уважно. Зараз ви в мене й не зогледитесь, як будете сухі. Усі слухняно посідали кружкома, а миша стала посередині. Аліса не зводила з неї очей і потерпала, що схопить нежить, якщо зараз же не обсохне. «Ху-ху!» ху, діловито прокашляла миша. Готові? Викладаю найсухіший у світі матеріал. Прошу уваги! З благословення папи Римського, Вільгельм завойовник хутко підкорив англійців, яким бракувало вождів і для яких узурпація та завоювання стали річчю вельми звичайною. Едвін граф мерсійський, та моркар граф нортубрійський. – здригнулася Лорі. Даруйте. підкреслено чемно мовила миша, насупившись. Ви щось сказали? Ні-ні, то не я, заперечила Лорі, а мені здалося, що ви, мовила Миша. Отже, слухайте далі: Едвін граф мерсійський та Моркар, граф Нортубільський, виступили на підтримку Вільгельма. І навіть Стигант, і піскоп Кентербрійський і великий патріот вельми торційним знайшов те. Знайшов що? поцікавився Качур. Знайшов те серцем відповіла Миша. Ви знаєте, що означає те? Знаю і дуже добре, коли це те, знаходжу я, заявив Качур. Найчастіше це жаба або хробак». А що, скажіть, будь ласка, знайшов єпископ? Миша пустила це запитання повз вуха. І квапливо повела далі. Вельми доцільним знайшов те, аби вийти разом із Едгаром Ателінгом Вільгельмові на зустріч і запропонувати йому корону. Спершу Вільгельм поводився стримано, але нахабство його норманів. Ну, як ти голубонько? Звернулася вона до Аліси. Мокра, як хлющ, журливо відповіла Аліса. По-моєму, від цього сухого матеріалу я ані трохи не обсихаю. У такому разі, вручисто заявив Додо, підводячись на ноги. У такому разі я пропоную проголосувати за ухвалу про закриття нашого зібрання заради негайного життя енергійних заходів. Говори по-людському, сказала Орлятко, я не знаю половини половину усіх цих учених слів. Втім, хто значить, ти й сам їх знаєш. І Орлятко нахилило голову, приховуючи посмішку. Декотрі птахи захихотіли, не криючись. Я хотів просто сказати, ображено звався Додо, що нема кращого способу обсохнути, як гасай коло. Скажіть, а що воно таке, гасай коло? спитала Аліса не з цікавості а через те, що Додо значливо замовк, мабуть, сподівався на питання, якого, здається, ніхто не збирався ставити. О. вигукнув Додо. Я вам не скажу, зате покажу. Можливо, одного зимового дня воно тобі теж стане в пригоді, тому я розповім, що затіяв Додо. Найперше він накреслив маршрут гасайкола кола у формі неправильного кола. Правильність форми не має значення, зазначив Додо, а тоді уздовж нього. Розставив учасників. Кого де? Команди раз, два, три руш не було. Всі пускалися бігти самі і спинялися, коли заманеться. Тому визначити, коли гасай колу кінець було не так то й просто. Десь через півгодини, коли всі вже були сухісінькі, дотуз ненацька вигукнув Гасай, колу кінець! Усі з'юрмилися довкола нього. Тяжко відсапуючи і допитуючись А хто ж переможець? На таке запитання Дудо не вмів відповісти, не покрутивши добряче мізками. Він довго сидів непорушно з притиснутим до чола пальцем, позав якій найчастіше можна бачити Шекспіра на портретах, а всі тим часом мовчки ждали. Нарешті Дудо оголосив. Переможці всі, і кожен повинен дістати приз. А хто їх роздаватиме? озвався цілий хоролосів. Як це хто? Вона, сказав Додо, вказавши пальцем на Алісу. Всі одразу оточили Алісу безладно лементуючи. Призи, призи! Ліса й поняття не мала що робити. В розпачі вона сягнула рукою до кишені і вийняла звідти пакетик цукатів. На щастя, він не розмок у солоній воді. Кожен дістав по цукатику, вистачило якраз усім. Але їй належить приз, зауважила Миша. Певна річ, дуже поважно відповів Додо. І, повернувшись до Аліси, спитав, А що ще у тебе є в кишені? Тільки на персток, скрушно відказала Аліса. Давай сюди, сказав Додо. Тоді всі знову з'юрмилися навколо Аліси, і Додо урочисто вручив їй на персток. Зробіть нам таку ласку, сказав він. Прийміть цей найєлегатніший у світі на перстук. Коротеньку його промову було зустрінуто загальними оплесками. Така церемонність здалася Алісі безглуздям, але всі мали такий поважний вигляд, що вона не посміла зареготати. Вона не знала, що й сказати, тож просто вклонилася і взяла на персту з якомога урочистішим виглядом. Далі прийшла пора ласувати цукатами, і тут не обійшлося без гвалту і колотнечі. Поза як великі птахи ремствували, що не встигли розкуштувати свого приза, а маленькі ним давилися, і їх раз у раз доводилось гупати по спині. Нарешті, коли було вже по всьому, вони знову посідали кружкома і попрохали мишу розповісти щось іще. Пам'ятаєте? Ви мені обіцяли розказати свою історію, нагадала Аліса. Звідки можна буде дізнатися, чому ви ненавидите ко і СО? додала вона пошепки, остерігаючись, як би не образити її знов. Моя історія факт, звісний довга і сумна, зітханням промовила Миша, як хвіст мій. Перепитала Ліса, не розчувши мишиного хвакт звісний, саме так у неї вийшло. «А вже ж він у вас і справді довгий, але чому сумний ніяк не збагнув. І доки Миша говорила, Аліса не переставала гадати, до чого тут мишиний хвіст. Тож, історія миші в її уяві прибрала десь такого звіристого вигляду, стрів Мурком мишку в хаті. І почав їй казати, я тебе позиваю, ході, мишко на суд. Відкладать не годиться, будем нині судиться, бо на мене з безділля напав уже нуд. Каже мишка Муркові, що за суд безголовий, ні судді, ні підсудка ми не знайдемо тут. Сам я виступлю хутко і за суддю, й за підсудка. Вже і вирок готовий. Тобі мишко, капут. Ти не слухаєш, гримнула на лісу Миша. Про що ти думаєш? Вибачте, будь ласка, суменно сказала Галіса. ви вже, мабуть, чи не на п'ятій звивині зі слів. На п'ятому з ослів? люто крикнула Миша. На п'ятому з вузлів? спантеличено перепитала Ліса. Ой, дайте я допоможу розплутати. Вона завжди готова була стати комусь у пригоді. Нема що давати, сказала Миша, підвівшись і йдучи геть. Знущаєшся так, наплила сім мішків гречаної вовни. Я ж зумисне», – промовила бідолашна Аліса. Ви така вразлива далебі. Миша тільки забурчала у відповідь. Будь ласка, верніться і докажіть свою історію, гукнула її услід Аліса. Будь ласка. загукали хором усі. Але Миша лише роздратовано тріпнула головою і наддала ходи. Хм, як шкода, що вона пішла, зітхнула Лорі, тільки на миша зникла з очей. А стара крабиха скористалася з нагоди, щоб напутити свою дочку. Отак От то, Рибонько, це тобі наука. Треба стримуватися в косючих ситуаціях. Прикуси язика, мам, угризнулась крабеня. Ти навіть устрицю виведеш із терпіння. От якби тут була наша Діна, голосно сказала Ріса, не звертаючись ні до кого з усідна, вона б швидко принесла її назад. А хто така Діна? Дозволь спитати, озвалася папуга Лорі. Аліса аж засяяла, бо ладна була день і ніч говорити про свою пестунку. Діна то наша киця. Вона так хвацько ловить мишей, а бачили б ви, як вона полює на пташок, раз і нема. Ця тирада справила на товариство глибоке враження. Декотрі пташки відразу поспішили від біди чим далі. Стара сорока стала дуже ретельно кутатися в шалик, примовляючи Думайте, що хочете, але я мушу йти додому. Нічне повітря не на моє горло. А канарка тремтячим голосом почала скликати своїх діток. Ходімо, любесенькі, вам давно пора в люлю. Отак під різними пригодами всі розійшлися й Аліса зосталася сама. І хто мене тягнув за язика згадувати Діну?» – сумно подумала вона. Здається, тут унизу ніхто її не любить, а я певна, що вона найкраща киця у світі. О, Дінонько, Діно, чи ми ще стрінемося знову? Чи вже навіки розійшлись, і бідолашна Ліса знову залилася слізьми. Так самотньо й вона почувалася. Однак трохи згодом до неї долинуло дрібне топотіння, і вона рвучко підвела голову. Може, то Миша передумала і вертається доказати свою історію.